Борщ. На ньому сіточка з майонеза, бо немає кого послати, щоб сметану купив. Я цілий ранок сьогодні готувала, готувала цей борщ. Їсти хочу. Я довго готую. Дуже довго готую, бо це ж борщик. Це борщик, це ж моя страва. Борщик. Він, до речі, ще такий гарячий. Я його так помішаю і буду дуть. М. Тут в мене м'яско є, квасолечка. М. Кусочки салка. Но салка мені борщу мало. Тому в мене ще така намазочка. <clears throat> Салка. М. М. Посолить. Ням-ням. Це ж. М. М. На зелень це я схватила руколу. Є ще кінза, салатик. М. М. Цибулечка. Мариновано. Замаринувала. М. І кусочки мяска. Борщ з м'ясом. М, Я м'яско беру так і люблю посолити його. Так. М. Ням-ням. Ой. Я отак <clears throat> борщик уварювала на маленькому вогнику. Ну, такий гарячий. Я трошки простужена і так хорошо уварювала його дуже довго. Балдеж. Бачите? М. М. Зелень з мого городу в мене ще є. І ще не змерзла. З бур'янами сама насіялася. Поклала бур'яни на середину города, на саме сонячне місце. І насіялася ціла поляна тої зелені. Рвеш, яку хочеш. І так виходиш на город. І в тебе такі плантації руколи.
Понесла на базар. Руколи багато-багато, понесла її на базар. А мені кажуть, ну що я так куплю ту руколу? Треба ж до неї ще там помідори, якийсь сир чи ще що. Я їм з борщем. І дуже смачно з салом. Так, салко. Салко. Рукола, вона як чесник. Вітамінна. А, я ж капусту, ось капуста кидала разом з картоплею. Бо я коли показала, як варю свій борщ, люди напали, що це я капусту кинула, вона в мене розварилася. <clears throat> Коротше, мені писали, що капусту кидати в самому кінці. В самому кінці, щоб вона сира була. Ви сиру любите чи варену? Мене ще хрумтить, в мене борщ не завжди доварюється, доварюється на наступний день уже. Їсти хочу. Прийде батько з роботи ще, то я його ще перекипячу, то він буде більш уварений. А собі так швиденько. Такий трошки, може, сирий, але смачний. М'ясо проварилось, проварилось. М'ясо його... Чого проварилось, на світа не було. Воно геть розморозилося в морозилки. Не було світла, м'ясо геть розморозилося, гарно швидко зварилося. От в мене і перчики, і все. Свої з города. М-м, як смачно, боже. М-м. Треба компотиком запити. А компотик в мене, яблуня в мене, і в мене позривали з вершечка яблука, воно падають, я, падають, розбиваються їх на компотик. А ще виноград у нас є отакий, плететься Лідія. От він такий, бачите, рожевенький. Білі яблучка, виноградик. Ой. Батько голова болить, то він це компотики тільки п'є, чай не п'є, компотики тільки. Ой, ком... смачний компотик. У нас постійно випиваємо той компотик. Зараз. Ну, якраз своє не пропадає. Яблука падають, розбиваються, то на компотик. Я багато тих яблук так, щоб наваристий був. І борщ, і компотик. М-м. Ось у мене ще бутерброди з салом, все доїм. М-м. М-м. І вам смачного. Готуйте собі на здоров'я та смакуйте, поки гаряче.